А ви нещодавно написали допис стосовно монополізації на ринку дронів. Вам ще не прилетіло?
Не дуже розумію, про що ви кажете. <clears throat> Напевно, про мародерство, так?
Ну, я так політкоректно <laughs> спробувала це зробити.
<clears throat> Розумію. На вашому каналі треба бути обережним.
Ні, можна що завгодно казати в мене. Це у нас свобода слова тут лишилась, так що все нормально.
Ну, як вам сказати? І да, і так, і ні, бо що таке, значить, там прилетіло? Ну, мені не буде телефонувати командування і казати: от ти такий, сякий, там, написав пост, як ти міг і таке інше. Тому що буде відправлено кудись там подалі, і поки в нас ще немає, <clears throat> не прийнят закон <clears throat> про те, що можуть посадити за це там на 5-10 років, <clears throat> то я цим скористуюся. По-перше, да? По-друге, я пишу правду, і дуже важко щось заперечити. Є розрахунки ціни дронів, є дані, які, ну, просто можна подивитися, вони в відкритому віді є, <clears throat> який процент дронів був закуплений от у цієї компанії Fire Point на всьому ринку, яка тільки в 23-му році з'явилася наприкінці року на ринку зі своїм дроном, а вже в 24-му році вона отримала 30% ринку. І як це може бути? Ну, ви ж знаєте, ви теж були в Міністерстві оборони. Ну, як може якась нова компанія зі своїм дроном вдруг стати <clears throat> мейнстримом і всі будуть купувати дрони тільки у неї, я маю на увазі там АОС, інші структури, там, і міністри першої особи держави будуть привозити для неї гроші із Данії, з Нідерландів, там, з Німеччини, і давати тільки їм, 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 їм. Нібито в нас немає інших компаній, немає інших розробників, немає інших виробників, немає іншого досвіду, а взагалі де якісь порівняння дронів, де конкурси, чому оця компанія отримала минулого року, Fire Point, отримала третину ринка в грошах, а цього року в неї вже буде дві третини ринку. Розумієте?
Чому?
<clears throat> Тому що так.
Тому що. Тому що. Тому що.
І <clears throat> дуже важко заперечити щось, Можна тільки вбити. Тому що, знаєте, ну я не детектив НАБУ, якому можна щось там пришити, державну зраду і таке інше. Це буде взагалі дуже, дуже і дуже смішно звинуватити людину в державній зраді, яка там з 14 року на війні і займається тільки війною весь цей час і дронами. Це по-перше. По-друге, ну я навіть не знаю, що по-друге, ну, тому так от зараз. Я не збираюся зупинятися, я збираюся <clears throat> покінчити з цими мародерами. Можливо, це дуже високопарно якось, але <clears throat> у нас дійсно немає ніякого виходу, вибору немає, бо ці хлопці, ці дівчата і хлопці, які дуже багато крадуть, а знаєте, вони стільки крадуть, якщо просто порахувати, це мільйон доларів на добу. Мільйон доларів на добу, це тільки на далекобійних,
Тільки на дронах.
да, тільки на дронах. А ну, ще буде ракета, яка не літає, яка падає, але каже, що вона літає.
А оце я хотіла там далі задати це питання.
<clears throat> Ну, просто окрім цієї компанії є ще інші компанії, які точно також монополізували ринок FPV дронів. І теж компанії, які з'явилися, ніхто не бачив їх, люди, які ніколи не займалися дронами. От я займаюся дронами там професійно, вже там з 2014 року я займаюся дронами. Я всіх знаю на ринку, хто займався дронами. Їх не так багато, цих людей на ринку. І ось з'являються люди, які ніколи не займалися дронами, були там юристами, фітнес-тренерами, архітекторами, локейшн-менеджерами, кінопродюсерами. І ось тепер вони роблять дрони за величезні кошти, отримують величезні кошти з бюджету, а ті, хто робив дрони, і ті, хто <clears throat> ну, дав ті дрони, якими Україна відбила російську агресію, вони нібито і взагалі ніхто, ці люди. Не те, що там, <clears throat> знаєте, це якось образливо, це не в образі діло. А діло в тому, що ну, якось так дуже дивно і неправильно. Тому і 60% дронів погані.
Ну, з точки зору навіть того, що не випускають на експорт, ну, можна було б говорити. Ми прекрасно знаємо, що вже багато західних компаній бігають до наших виробників і пропонують контракти на експорт, в тому числі в основному на дрони. І тут дійсно така патова ситуація для виробників дронів. Якщо їх не контрактує держава, вони не можуть піти нікуди, і вони вимушені закривати виробництво або якось їх згортати.
А як ви взагалі оцінюєте ефективність тих дронів, які далекобійні, наскільки вони ефективні? Окей, вони там за всі кошти світу, а наскільки вони ефективні?
Ну, ви маєте на увазі дрони компанії Fire Point FP1?
Так.
Ну, те, що я знаю, я з такими дронами не працюю, але те, що я знаю від людей, яким я довіряю, які працюють з цими дронами, то ефективність не більше 3%. Тож із 100 запущених дронів тільки 3 долітає до цілі. Але, розумієте, ну, зараз взагалі ефективність дронів, ППО дуже роздвинулося у нас трохи, і у ворога ППО стало значно краще, і <clears throat> РЕБ став краще, і все проти дронів. Тому ефективність загалом, якщо вона була там у 2023 році для таких не дуже складних дронів, вони долітали і до там Воронежа, і до там Москви той самий, там з ефективністю, скажімо, 80-90%, то зараз ефективність діпстрайка, далекобійних атак, вона десь, ну, не більше 30%. 10, 15, ось так. Тому що багато дронів збивають, багато дронів <clears throat> заглушають. Вони не мають іншої можливості якось орієнтуватися тільки по GPS. Ну, є всякі там оптичні навігації системи, таке інше.
Угу.
Ну, вони не дуже добре працюють з різних причин, тому що вночі нічого не бачиш, там, ну, там різні причини.
Угу.
Оператор не може керувати дронами на великій відстані, тож дрони так чи інакше вони літають по GPS. Якщо немає GPS, ви розумієте, що дрон буде летіти, але буде летіти під керуванням такої системи, як інерціальна система навігації.
Угу.
Це, ну, <clears throat> знаєте, як людина, якої зав'язали очі і кажуть, іди там 100 шагів вперед, потім кроків вперед, потім повернеш направо, і там ще 100 кроків, і ти кудись там прийдеш з якоюсь там вирогідністю, що ти прийдеш. Так і дрон літає з тою інерціальною системою навігації, і точність, влучність від цього дуже <clears throat> маленька.
Угу.
Але, скажімо так, якщо брати лютий, теж є хлопці, які запускають лютий, це літак, який робить Антонов, який навіть коштує ще дорожче, ніж FP, ну він FP1, ну він дійсно більш якісний, то там десь 30%, а тут 3%. І тому така от різниця, вона не дуже добре для іміджу компанії цієї. <clears throat> Просто про це мало хто знає. Розумієте, да? Тож, якщо взяти ці цифри,
Слухайте, ну я розумію бажання людей там, ну так, але під час війни не розумію. Бажання людей заробити, але ж ми таким чином можемо втратити державу, ну просто втратити державу.
Так, безумовно, тому що якщо мільйон доларів в день, це я кажу не гроші за дрони, це додатковий навар корупційний, який вони отримують. Якщо мільйон доларів в день уходить кудись там цим ділкам, які нібито роблять дрони, нібито це корисні дрони, а виходить так, що вони не потрібні нашому війську, не корисні, <clears throat> то значить менше у нас FPV-дронів. Тож ми не можемо закуповувати, ну, скільки можна за мільйон закупити FPV-дронів? Ну, багато, тому що FPV-дрони там коштують там, да, до 1000 доларів, дивлячись на те, який там дрон, там нічна там оптика, денна оптика.
Багато. Ну, якщо там 500-600 доларів, то багато.
Тож за мільйон можна дуже багато купити. Ми знаємо, що навіть звичайних FPV-дронів, навіть в таких підрозділах, таких, знаєте, крутих, як третій армійський корпус, от Білецький про це казав, що в них немає, вони від держави не отримують.
Угу.
Скільки вони могли би отримувати, якби оцей мільйон, додатковий корупційний мільйон на добу ми витрачали на звичайні дрони, корисні дрони, або на ті ж самі далекобійні, але більш корисні, дійсно, ті дрони, які долітають.
Ліпшої якості, так.
Так.
Ліпшої якості.
<clears throat> Тому тут питання в тому, що корупція, вона дійсно веде нас до поразки, а ці хлопчики та дівчатка, які нібито безпілотники, яких дуже, знаєте, любить наша влада чомусь, навіть президент, як мені показали, я не дивився на Новий рік, минулий Новий рік, згадав їх в своєму зверненні до держави, до громадян. Він <clears throat> згадав компанію,
Ну, тому їх і контрактують, тому що він їх згадав. <laughs> Ну, так, якщо.
ну так, він згадав компанію Fire Point, яка тільки рік як була на ринку і в новогодньому зверненні. Це якась дичина взагалі. Нібито в нас немає інших, кого можна було б згадати, хто дійсно щось зробив для держави корисне і набагато більше, і за багато більше років. Тож, коли ці хлопчики та дівчатка, вони відчувають безкарність і навіть підтримку якусь з боку держави, чому, я не розумію. Я знаєте, я все намагаюся думати про те, що президент про це не знає просто. От буває так, ну, якщо президент знає, то це взагалі катастрофа. Якщо це якось він знає і це робиться з його дозволу, то це катастрофа в квадраті для нашої держави. Ось, я не хочу про це навіть думати. Ось, і от ці хлопчики і дівчатка, вони так дійсно ведуть Україну кудись в ту яму помиральну, куди ми ніяк не хочемо лізти, тому що ми знаємо, що ми можемо вистояти в цій війні. Ми це вже робимо багато років і не збираємося здаватися, але хтось за нашою спиною краде величезні кошти, дає нам невідповідну зброю, тому ми не можемо просто нормально воювати. Тому в мене вже якби терпець закінчився, і я почав про це говорити просто вголос.
Юрій, що ви мені скажете стосовно, чи є у нас паритет по FPV дронам на оптоволокні з ворогом, чи ми відстаємо вже?
Знаєте, нічого не скажу точно, тому що не займаюся FPV на оптоволокні, просто тому що, ну, якби займаюся радіокерованими, а більше займаюся дронами, які повністю автономні.
Угу.
Те, що там кажуть, штучний інтелект, таке інше. Ну, я скажу, що немає ніякого штучного інтелекту ні у кого, ні в нас, ні в американців, ні в ізраїльтян. Всі дрони – це звичайні дрони з програмами, які дозволяють якісь там наведення автоматично робити і так, щось інше, але це зовсім не штучний інтелект, це маркетинг. І тому я от, ну, дрони на оптоволокні я звичайно бачив там їх, але це не нашого підрозділу, не нашої групи розробників, ми ще розробляємо для себе дрони, не наш хліб. Тому, знаєте, краще спитайте про повністю автономні дрони з штучним інтелектом.
Угу. Давайте, розкажіть нам про повністю автономний дрон.
<clears throat> Ну, от ми торкалися цієї теми, що там війна дронів, війна екіпажів, і сказали, так, вона зараз така, але ми все намагаємося зробити так, щоб це була війна дійсно більше дронів.
Угу.
Ми ще до Великої війни, до вторгнення, ми розробляли такі дрони. Я був генеральним директором компанії, яка займалася такими системами. Ми робили дрони, які повністю автономні, які живуть в боксах самі, десь в полі, там, на об'єкті, які з цих боксів злітають, літають, виконують якісь завдання, потім з Сідають <clears throat> в той бокс, який закривається, кришки, і вони там в теплі, в кондиціонування повітря, там підігрів, там заряджають свої акумулятори, спілкуються з сервером і планують інші свої завдання, які вони будуть виконувати.
Угу.
Ми такі дрони робили. У нас є досвід, ми були сьома компанія в мірі, яка українська, до речі, да, от сьома і українська, яка зробила такий комерційний проєкт з цими дронами, два проєкти успішних напередодні війни.
Угу.
Тому ми цей досвід і якось застосовуємо на війні. Тож у нас <clears throat> участь людини в бойових діях, вона мінімізується. Так, у нас люди дуже багато працюють на нашу перемогу, але вони більше роблять якісь непопередні дії, розробляють софт, розробляють дрони, вчать ці дрони працювати проти ворога, проводять багато випробувань, потім вони проводять ці випробування на війні і нарешті застосовують ці дрони, які десь, скажімо, там на 70% вони повністю самостійні. Так, людина присутствує як оператор, але <clears throat> більшість функцій цих дронів, їх можливостей, вони автоматизовані, і ці дрони можуть самостійно приймати рішення.
Закладені при виготовленні, правильно?
А?
Всі ці функції закладені при виготовленні.
Так. Ну, скажімо, якщо звичайний FPV-дрон, потрібен оператор, який буде їх там іми керувати і просто тримати його в повітрі, то я просто скажу, про що мова. Можна поставити якийсь автопілот, який буде заміняти оператора, і дрон буде сам летіти до цілі. Да?
Угу.
Можна поставити плату, яка буде бачити цілі і підказувати оператору, яка ціль більш важлива на полі бою, або просто шукати ці цілі, або плату, яка буде, називається плата автозахвата.
Угу.
Ну, в кожному телефоні є така функція, коли там можна слідкувати, телефон буде слідкувати за обличчям якоїсь людини або там просто за людиною. Знаєте, як камери відеонагляду, вони...
Face ID, типу такого, да?
Так, щось таке.
Ви маєте на увазі?
Так, от ми от такі технології застосовуємо на наших дронах. І це в значній мірі воно і полегшує там роботу оператора, і якість виконання задач, і результативність, воно значно поліпшує
Угу.
Так, такі дрони не будуть.
А чи означає це, що треба менше навчати оператора, чи ні? Чи все одно оператора треба навчити, тоді ефективність підвищується вже з таким дроном?
Скажімо так, у нас операторів менше, ніж аналітиків, так ми їх називаємо, людей, які займаються прогнозуванням місії, які проводять після кожної місії аналіз цієї місії, запроваджують якісь інші тактичні прийоми або на їх замовлення наші програмісти пишуть якийсь софт, якісь там, якісь нові.
Ага. Угу. А за які кошти ви забезпечуєте свій підрозділ такими дронами?
От зараз ми волонтерським способом, як завжди, <laughs> тому що з березня місяця держава взагалі нам відмовила в коштах. Ми брали просто кошти, скажімо, там на комплектуючі, на дрони і самі, ну не самі, а в нас є партнерські комерційні організації, які для нас виробляли частини цих дронів.
Угу.
А є ще там свої майстерні, є багато треба коштів на випробування, <clears throat> налагодження всього цього.
Угу.
Ну, скажімо, за тиждень хлопці взяли і розбили там 10 дронів просто на полігоні. Ну, це нормально взагалі, так? Тому що там за одну місію, за одну операцію, там за якийсь там вечір використати 20-30 дронів. Але щоб це було корисно, треба підготуватися, треба навчити дрони, треба на якісь тактичні прийоми опробувати інші, да, там якісь місії. Це все потребує дуже багато грошей. У нас, скажімо,
А чому держава відмовила?
ну, тому що рік тому, коли президент казав, що у нас з'явилися паляниці, ракета-дрон, і Радіо НВ Дмитро Тузов взяв в мене інтерв'ю, ну, завжди так бувало, що я десь їду в автівці, він телефонує і скаже: Юра, ну, отут є ракета-дрон, президент сказав, що є ракети-дрон, я взагалі не знаю, про що мова, я потім вже взяв, почитав.
Угу. Прокоментуй, так? Угу.
Так, це було на День Незалежності, так, прокоментую, я вже не знаю, я взагалі ракета-дрони немає ніде, ні в якому класифікаторі зброї немає такої зброї. Ну, дійсно, і зараз немає. Хоча в Вікіпедії вже повісили там ракета-дрон, винахід українських там винахідців. Але, як я кажу,
Так, а хтось її взагалі бачив?
ну, нібито всі бачили, десь там фотографії були в сіті.
Ну, це, розумієте, це просто звичайний дрон, типу, скажімо, там, Лютого або там того FP1, далекобійний, но з реактивним двигуном. Ну, так роблять навіть там моделісти, я теж був моделістом, який робив там моделі літаків, може бути з реактивним двигуном, може бути з бензиновим двигуном, з електричним двигуном, але, ну, це просто модель, яка літає. І тут те ж саме, автопілот той самий, там все те ж саме, тільки двигун інший. Ну, якщо дрон має реактивний двигун, то прийнято називати такі дрони крилатими ракетами. Ну, скажімо, ракета «Нептун» або російська крилата ракета «Калібр», це можна назвати дроном, ракетою-дроном, тому що там той ж самий реактивний двигун.
Угу.
І, ну,
Так чому вашу програму призупинили? Тому що з'явилась паляниця?
тому що я це сказав, я сказав, це так, паляниця. Я сказав, ну добре, ми робимо крилаті ракети, добре. Розумієте, я був дуже поміркований, такий толерантний, тому що я ж на військовій службі, я, знаєте, з 22-го року пішов там в внутрішню еміграцію, замкнувся там і майже нічого такого не казав, тільки технічне питання.
Угу.
От за це технічне питання мені прилетіло всьому підрозділу. Навіть коли будеш таким обережним, теж прилітає. Тому що Радіо НВ зробила непоганий там репортаж, але віддали там якісь маркетологи, які малюють на Ютубі там, знаєте, такі дуже смачні, такі яскраві заголовки.
Заголовки, заголовки, так. Мені також прилітало за заголовки, так.
Ось. От. І заголовок написали там, типа такого, ну, навіть не так, ну, скажімо, що от президент збрехав, щось таке, і Касьянов викрив президента.
Угу, угу.
Ну, ніхто ж не читав, не слухав. От. І після цього, як мені розповідали, в мене теж є свої інсайди, там десь навіть в офісі президента, розповідали, що це побачив, хтось переслав Єрмаку з там хлопців, дівчат, які працюють, напевно, в офісі, або з медійщиків. Він побачив на екрані свого ноутбука, сфоткав прямо з екрану, у мене є цей скрін, тому що він до мене дійшов потім по команді, відправив Сирському розібратися, Сирський відправив нашому генералу, ну, вже не тільки розібратися, а якось
Вплинути, скажімо так.
вплинути, да. Ну, вплинути це було таке, типу, телефонують і кажуть, ось все, ми підрозділ ваш розформуємо, нічого не треба, дрони не потрібні, нічого не треба, ось не можна так бути з президентом. Ну, заголовок то змінили в той же день, да, і якось там. Але осадочок залишився, і після цього у нас десь там в чорний список, я не знаю, там чорна метка якась, або що, бо у нас ні призначень ніяких, те, що були заплановані людей, ні отримання звань, нічого.
А демобілізували? Ні. Ну, якщо не потрібні, ні?
Ні. Я казав, давайте я піду з війська, я ж там вже не молода людина, піду в госпіталь, знайду будь-що там. Хоча я до лікарів взагалі не ходжу, да? <laughs> Але, напевно, ну, щоб вам...
Щось да знайдуть, да, щось да знайдуть, да.
Так, ну, от, такий варіант теж вони не захотіли, тому що, напевно, вони думали, що я буду менше керованим тоді. Ну, коли людина у війську, то можна якось її навіть там за грати, запровадити за якусь фігню.
Ну, я вам хочу сказати, що я думаю, що мене довгий час терпіло Міністерство оборони саме для того, щоб менше щось говорили і менше критикували.
Ну так, от вони думають, що якщо людина потрапила у військо, це вже раб.
В систему, ну, в систему, якщо потрапила, да.
Так. Так, і я вже повинен там просто ходити там на задніх лапках, піджимати хвіст і задивлятися в рід. Ну, це якась маячня. Я, знаєте, в війську то з 86-го року, і мене тут ці панти, вони не дуже на мене впливають. Так ось я кажу, що з березня нам перестали давати фінансування, а ми і так, ну, загалом наш підрозділ, ну, скажімо так, скільки в нас там, 85 людей зараз, не повна рота. Ну, ми потребуємо щонайменше десь 2,5 мільйона гривень на місяць. І ми їх десь там якось дістаємо, ми свій фонд зробили, є друзі.
А ПДФО, субвенції?
Ні, нічого ми такого не отримуємо. Ми самі, ну, скажімо, більше половини автівок, які в нас є, ми самі купували за допомогою волонтерів або просто самі купували.
Угу.
Ну, я там купив, не пам'ятаю, вже 3 або 4 автівки з 22-го року для підрозділу. У нас свої приміщення, які ми самі орендуємо, сплачуємо, там опалення, електрика і все таке інше. Тож держава тільки дає нам зарплатню військових, ну, бойові, коли ми працюємо.
Ну, хоч бойові не зняли?
Треба подивитися картку, я давно туди не заглядаю, <laughs> бо я витрачаю ці гроші теж на війну, а как би живу за кошт дружини, <laughs> коли я вдома. Ось, напевно, ні, бо ніхто нічого не казав такого. Тож і там паливо половина ми самі дістаємо. Ну, тож, знаєте, ми давно вже ще там в 22-му році, це давня історія, ми себе назвали ПВК «Сіроти», приватна військова компанія «Сіроти», бо Постійно нічого не просили в державі, навіть навпаки, там кажуть, от ми вам купимо там майстерня нам потрібна передвіжна. Ми кажемо, ні, нам така не потрібна, там не підходить.
Угу.
<clears throat> І ми беремо, самі робимо таку майстерню, яка нам потрібна. Ну, хтось там, держава зекономила гроші, нам просто не підходить таке обладнання, ми його не беремо. Ось, і отак от ми працюємо. Ну, звикли.